Цей чудовий рецепт готується за дві хвилини. Для його приготування вам знадобляться всього три інгредієнти. Достатньо щоранку натще приймати по одній ложці суміші, і самопочуття стане набагато краще. Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я представлю вам справжній потужний засіб для поліпшення зору. У вас більше не буде затуманення зору, а всі симптоми захворювання очей стануть менш вираженими. Окрім зміцнення зору, ця чудова суміш покращує слух, покращує пам'ять і концентрацію. Також ця суміш являється ефективним антигельмінтним препаратом. Залишайтесь зі мною до кінця цього відео та дізнайтеся, як виготовляється цей потужний природній засіб. Для цього корисного рецепту нам знадобляться п'ятдесят грамів волоських горіхів. Жири омега три, які входять в склад горіхів, сприяють покращенню стану очей і суглобів, активізують роботу мозку. Другим, що ми використаємо, це п'ятдесят грамів гарбузового насіння. Це насіння покриває потребу у вітаміні А, що допомагає підтримувати зір у нормі. Далі додайте п'ятдесят грамів меду або п'ять столових ложок. Мед використовується для лікування кератокон'юнктивіту, виразок рогівки, запалення повік, сухості очей і бактеріального кон'юнктивіту. Напишіть, з якої країни, міста ви дивитеся моє відео. Щоб суміш була не дуже густою, додайте півсклянки води. Вмикаємо прилад і починаємо подрібнювати інгредієнти. У нас вийшла ось така густа однорідна суміш. Ось так швидко ми приготували цей дивозасіб для покращення зору. Ми отримали феноменальні природні ліки, які тепер для зберігання перекладемо в скляну банку. Якщо ви шукаєте спосіб покращити зір без окулярів природнім шляхом, то це ідеальний рецепт для вас. Приймайте по ложці суміші щоранку натще. Отриману суміш закрийте кришкою і зберігайте у холодильнику. Підпишіться на мій канал. Я впевнена, що ви тут знайдете корисні рецепти здоров'я та краси та корисні поради. Дякую вам за підтримку, бажаю всім здоров'я та миру.